Новий рік є Новий рік. Да, в Україні війна, але ніхто не відходить від цих традицій. Люди хоч якось теж святкують і мають такий настрій, що Новий рік принесе нам все лучше. І перемогу, і добробут.
Отакі у нас ялинки. Це у нас смерека западна. Вона коштує 2 2200. Є така ялинка западна, вона зібрана з веток. Ідеальні роботи. Вони стоять від 2,5 до 4. Є отакі смеречки, вони стоять по 350 гривень у нас. Сосна у нас починається від 200 гривень і до 1500 гривень.
Купувати — це справа кожного, але я вважаю, так як в сім'ї маленькі діти, прикрасити ялинку і щоб дитині зробити свято потрібно.